Супермаркет METRO, знижки на побутову хімію, пральний порошок Оміно Б'янко 2,4 літра. Тут різні аромати і для білого, для кольорового. 299 гривень 90 копійок, до знижки 429 гривень була ціна. Знижка на Сілан 2,7 літра, 299 гривень 90 копійок, також різні аромати. Тут у нас якийсь зелений, орхідея і ароматерапія лотос. Рідкий засіб для прання Аро 4 літра, 249 гривень 90 копійок для чорних речей. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто ним користувався, як він за якістю. І знижка на пральний порошок Савекс для ручного прання Болгарія 36 гривень 90 копійок за 400 грамів. Також класна знижка на каструлю 30 літрів MetroChef професійна. Тут такі широкі ручки, які не нагріваються, потовщене дно, 40 см діаметр, 2099 гривень. Для консервації або для якихось побутових нужд дуже цікава пропозиція. Також в METRO досить цікаві пропозиції на посуд Tefal. Нижче, здається, ціни, чим в Епіцентрі ми дивилися. Daily Cook, така серія 28 см, 1000 гривень 99 копійок. Таке потовщене дно, класної форми, досить хороша якість цієї сковорідки. До знижки 2300 була. Так, і поруч такий глибокий типу сотейник, 24 см, 1500 гривень. До знижки 3000 була. А 24 см ця сама серія Daily Cook 899 гривень, 1899 до знижки. І Daily Cook тут виходить нижчі трішки бортики, 28 см, а також 1099. Знижка на рідкий засіб для миття посуду 29 гривень 90 копійок за 1 літр. Аромат яблуко, торгова марка Fine Life. І якщо брати не в м'якій такій упаковці, а вже з дозатором 29 гривень 90 копійок. Також маленька така пропозиція, аромат лимону і яблук 19 гривень 90 копійок. Знижка на Глейд аромати, лаванда 139 гривень, що тут у нас льон, хвоя, кедр і морська свіжість 139 гривень. Так, і що у нас ще тут? Чері, вишня, піона і вишня 139 гривень 90 копійок. Також хороша ціна для миття ванної. Добре знімає вапняний наліт, 209 гривень. Торгова марка Сано, це, здається, у нас Ізраїль. Так, тут два варіанти. Для хрому і для акрилових поверхонь, для, ну, воно я і той, і той користувалася, вони обидві класні. 219 гривень і 209. Тут, здається, більш приємніший аромат, а тут більш такий, ну, не хлорка, а чимось таким наподобі того пахне.
І ось для миття на кухні від'їдає жир дуже шикарно, навіть такий самий застарілий, 209 гривень 90 копійок. Дійсно класний, якісний засіб, вартий уваги на кухні. І знижка Сіф, засіб для миття підлоги, плитки в ванні, наприклад, 99 гривень 90 копійок, 100 гривень. Тут різні аромати, орхідея і лимон. І Містер Пропер по 129 гривень, який у нас тут об'єм 1 літр. Чесно кажучи, мені більше подобається Містер Пропер за якістю. Вони також є тут в різних ароматах, бавовна і лимон. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, до зустрічі в нових відео.